О, пане полотні душі мої.
Багато з вас насолоджувалися на українському фестивалі в Toronto співом солістів Київської національної опери братів Павла та Петра Приймаків, які виступали і у Living Art Center, і на відкритті фестивалю. Сьогодні з жалем повідомляємо, що українська співоча громада втратила невимовний голос, талант оперної сцени Павла Приймака, який трагічно загинув в автокатастрофі в Україні. Ми глибоко сумуємо з приводу загибелі Павла, висловлюємо глибоке співчуття родині та близьким, світла та вічна йому пам'ять. Я мала честь поспілкуватися з братами Приймаками на українському фестивалі в Toronto. І зараз пропонуємо вашій увазі це інтерв'ю. Світлої пам'яті Павла Приймака присвячується.
Щоб українці, які приїхали до Canada, розуміли, що вони тут не самі, та у них є підтримка. Україна тут є дуже велика діаспора, та ти можеш знайти собі рідних по душі, по, не по крові, а по душі. Знаєте, і так набагато легше розуміти, що ти не самий у великому світі.
Ну так, так.
Але зараз хочу трішки про вас. Хотіла би копнути трішки глибше і як ваша кар'єра починалася та як ви до цього йшли? З чого був початок вашої кар'єри?
Зозулько, одно інтерв'ю тут не вистачить.
Ну, тут, ну, не, <laughs> ну давай так.
Давайте постараємося хоч чуть-чуть.
Но перша наша сцена табуретка, перший гонорар пончик.
Радка, перший гонорар Пончик.
Що собі?
Вийшов в другому класі ще, в другому чи в четвертому?
В четвертому ми поділились на голоси.
В четвертому класі ми поділились на, гор- на голоси і вже рахуйте, якщо так брати, ну якщо брати, то виходить десь від років, виходить від десяти років на сцені.
А з професійної точки зору, то вже з вісімдесят четвертого року.
Зору четвертого року. Тобто тридцять дев'ять років на, на професійній сцені.
Тобто з вісімдесят четвертого
Молодці, це є сильно.
вісімдесят четвертого?
тридцять дев'ять років.
тридцять дев'ять років.
Добре, а тепер давайте перенесемося до теперішнього сьогодення та хочу запитати, чи вплинула війна на ваше мистецтво, на вашу аудиторію?
Ну, будемо так казати, на наше мистецтво війна ще вплинула з нашого, коли ми вийшли на сцену, бо тому що ми співали завжди пісні, патріотичні пісні, і того ми
Е, патріотичні пісні. Ми ж, наш фільм «Пісня Калинова» вийшло ще при Радянському Союзі.
в тому Союзі, де нам привезли були костюми з Івано-Франківська, костюми січових стрільців, і ми зробили фільм «Січових стрільців», фактично.
Січовик.
Це був дев'яностий рік. Це ще не було української держави. Ще було Ес Ес Ер, будемо так казати.
Будемо так казати. Будемо так казати, українська держава зараз виборює те, бо до цієї пори вона була мішана. А зараз це йде очищення.
А зараз іде
На
Так.
кров'ю і потом.
превеликий жаль, на превеликий жаль, що ми дійшли таким чином.
Таким чином до такого.
І, звичайно, що зараз в теперішній час це кожна людина відчуває. Не тільки митці, всі. Я, я враховуючи те, що вон, коли війна, двадцять четвертого лютого, а двадцять третього я ще співав виставу. А зранку в четвертій годині вже перша ракета прилетіла.
І наша творчість, вона завжди була на емоційних українських е, таких акцентах.
Звичайно ж,
Ми, ми давно вже співаємо ці пісні.
то, що зараз, звичайно, то, що зараз, звичайно, що менше стало концертів, тому що там
І менше стало вистав оперних. Але є, бо гастролі є, за кордон є.
вистав стало набагато менше, тому що в нас війна і раніше вистави починалися в сьомій годині, зараз в третій, для того, щоб люди встигли, бо комендантська година, щоб встигли розійтися.
Ну, війна, люди добрі, війна.
На превеликий жаль, так, але ви молодці, що ви не втрачаєте силу духу та продовжуєте робити своє діло, бо це є ваш культурний фронт.
Ну, звичайно, слухайте, то це я, це якби зарився в таку пісок і, або сховався за стінку, то, то можна буде
Ну так, це є.
Так.
склади руки та йди вмирай. То це, ми ж повинні жити. Держава, життя йде вперед, вона на цьому не зупинилася.
Життя йде вперед. І треба для наших дітей, для нашої молоді, щоб вони знали, хто вони, звідки ми є, звідки їхнє коріння тої
З якого на,
Так.
молоді нашої, звідки коріння. І знаєте, зараз чим дуже гарно зараз цей, будемо так казати, культурний бренд
на період
Угу.
називати себе українцем. Це є гордість за нашу націю, за наш народ.
Так.
А українська пісня – це є в одному історія України. Ви знаєте, що при царськ-, в царській Росії заборонялося говорити українською, українською. То це завдяки
Так.
друкувати такі пісні,
українській пісні зберіглася історія України. Бо якщо брати деякі пісні, то фактично в піснях ви-, викривається вся історія України.
і не тільки, і навіть є, знаєте, таке передбачення. От є така пісня «Ми гайдамаки», де повністю повторюється історія Майдану.
От дивіться. Ми гайдамаки, всі ми однакі, ми ненавидим рабське ярмо, йшли діди на муки, підуть і правнуки, ми за народ життя своє.
Гайдамаки, всі ми однакі, ми ненавидим рабське ярмо. Йшли діди на муки, підуть і правнуки, ми за народ життя своє дамо. А тепер не тішся, враже, сотня поляже.
Не тішся, враже, сотня, сотня полягла, тисячі натомість стали до боротьби.
Тисячі натомість стануть до боротьби. От повністю історія повторюється.
От вам вся історія.
І для мене українська пісня – це є щось таке рідне, це є мед для вух, насолода для душі. І ти так якби повертаєшся свідомо в Україну. Знаєте, хоч я зараз за такі тисячі далекі від України, від свого дому, де я народилася та виросла, але дивлячись на такі заходи та українців, які тут підтримують та не забувають про Україну, Стає дуже легше та краще. Хочу ще спитати, чи ви організовували благодійні концерти?
Так, звичайно.
Ну, були, були в Коломиї, до речі, в вашій батьківщині. Е, відкривали філармонію, дуже чудова філармонія в Коломиї.
Потім е, відкрили, е, це два було в Коломиї, був у нас концерт в Києві, в Умані благодійний концерт був для воїнів, які відправляли.
Був в Умані, благодійні концерти. Ми, ми так стараємося багато робити по можливості.
По можливості, але то, знаєте, то так, буває так, що хлопці приїжджають самі за нами, нас забирають. А буває, що прийде, приходиться самому їхати.
Що ми їдемо,
Це, звичайно, зараз кожна людина старається робити те, що від нього залежно. А саме краще робити свою справу, розумієте?
якщо буде на своєму місці, тоді швидше буде і перемога,
Кожен повинен бути на своєму місці. Ага, і
Так.
і швидше все відбудуємо.
все. І не сидіти, не, не лежати, а працювати. Якщо ми всі будемо працювати на своєму місці, політиком,
Не бути диванним аналітиком,
Так.
а щось робити для цього, працювати.
а бути, жити і працювати. О, тоді буде порядок.
Робити, піднімати економію, хоч щось робити, що може допомогти найближчої перемоги.
Що-небудь, що-небудь, так, так.
Не сидіти, склавши руки.
Так.
Вперед, вперед, по
Правильні
Якщо ми всі,
чуть-чуть вода е, камінь
слова.
ну, так само і ми.
точить. Ну, так само і повинні працювати по, по, по чуть-чуть.
Потрошечку, потрошечку і виженем того москаля, його там не буде. Знаєте, що саме цікаво? І саме приємно, що нарешті молодь починає розуміти, правда, не вся, не вся.
Так.
І багато вже набагато зараз частіше ти чуєш в Києві українську мову.
Це приємно.
Але знаєте, яким чином, до чого мало дійти, щоб люди зрозуміли, що вони мають говорити на нашій мові і просувати наше, але
Ну, на превеликий говорити.
Про що ми будемо говорити, Зозулько, коли ми знаємо, як Європа довго роздупляється? Так довго, що страшне.
так.
Ну так.
Ну, а з другої сторони, люди вже зараз так, де, деяким молодим то встидно розмовляти російською мовою. Але він каже, я не можу. А є такі, що приїхали з Східної України, які взагалі мови не знали того, а вже знають, читають, вже знають.
Вже знають, так.
Ви просто
Потрібно вчити.
А є, а є і другі, є, які краще знають українську мову, чим ті, що в центрі живуть.
немає бажання. Ви знаєте українську мову,
Тут таке, тут все в залежності від, е, і від
бажання
Так.
виховання.
і від виховання, так.
І від виховання. Як в сім'ї навчили, так і говорять. Тому зараз головне, щоб батьки також навчали своїх дітей української традиції, щоб це ніколи не забувалося та йшло з покоління в покоління.
Абсолютно.
Бо так і не було б України, тому що її не було, її нищили.
Абсолютно.
І завдяки справжнім українцям, які передавали свої традиції та побут, це все збереглося. І ми зараз можемо сидіти в вишиванках на українському фестивалі аж в Canada та розмовляти про наше українське. Тому ще хотіла спитати, так, як пройшов у вас виступ тут, в Canada, на фестивалі?
Дуже гарно.
Дуже гарно.
Ми задоволені. Правда, так нас в останній день нагрузили багато, що то три концерти для, для вокалістів, які то забагато, <laughs> то трошечки забагато.
Класичних співаків це важкувато.
Та для таких файних співаків це ще мало.
Ну, ну, ну не в один день.
Треба було надовше запрошувати.
Що, що це? А так то дуже гарно, мені, нам дуже сподобалось, дуже хороші люди.
Дуже хороша організація.
Дякуючи Юркові Клюфасу, це,
Як,
Так.
це на
як Клюфаса вже знаємо тридцять років.
трохи.
І я був на фестивалі.
Ну, ти його перший знав.
Так, тридцять років назад я був на цьому же фестивалі. Рівно тридцять років назад. Він проходив туди на Онтаріо Плейс.
А я не був, бо поїхав не по тій дорозі, мене не відпустили. <laughs>
І багато дечого змінилося. Багато дечого. Зараз фестиваль, звичайно, став більш такий помпезний, гарний,
Помпезний, гарний. І він більш, напевно, більше людей, правда?
яскрав, так, я,
Масштабний.
Набагато.
Скільки людей просто зараз приїхало ще, і українська
Так, так.
яскра,
громада збільшилася.
Ну, ви знаєте, я хочу вам сказати, я єдине, що я хочу побажати цьому фестивалю, щоб він ще розширявся, щоб не тільки одна вулиця, а
яскравий такий.
Так, багато.
щоб було більше, щоб цілий парк, знаєте, така. І це було б ще краще, знаєте, це...
Ну,
Звичайно.
Ну, парк не заберете, бо тому що там люди ще будуть гуляти, знаєте.
люди,
Але так, щоб ще в боки розходилося.
Все буде з часом. Я надіюся, є надія на те, що все буде тільки процвітати та йти до висот.
ми в це віримо.
Так. А хотіла ще попросити вас, щоб ви заспівали якийсь куплетик пісні для наших глядачів.
Ой, на горі жито, копитами збито, край дороги тої широкої, козаченька вбив, вбито його вбито, затягнено в жито, червоною китайкою, личенько накрив. Ой, прийшла дівчина з чорними очима, підоймила тую китаєчку, та й заговорив. Ой, вставай, козаче,
Вставай, молоденький,
ходить, бродить по діброві, твій кінь воронений.
Дякую, це було щось неперевершене та незрівнянне. Тож, наше інтерв'ю підходить до кінця. Хочу вам подякувати за цю розмову, таку навіть душевну для мене повернулася у своє, так, додому
Додому.
Трошечки додому.
повернулася.
Ну ми майже
А ми,
Трошечки додому.
земляки.
Та ми земляки, як
Сто
а ми в свою чергу,
ні? Так.
кілометрів від вас.
ми в свою чергу хочемо всіх привітати, побажати вам мирного неба, чистої води,
Свіжого хліба і ніякої біди. Щоб, як на небі зірочок, щоб мірили гроші мішками, щоб ви були здорові, як весна, як вода, веселі, як весна, і багаті, як осінь.
щоб ви мали діточок, як на небі зірочок, а дітей колисками. Здорові, як вода, веселі, як і багаті, як осінь.
Дякуємо за побажання для наших глядачів і хочу вам подякувати та побажати процвітання. І знаєте, скажу також свій коронний вислів, передався мені від мого тата. Не думала, що буду його використовувати. Бажаю вам взаєморозуміння, терпіння і Божого благословіння та процвітання і натхнення в вашій справі.
Дякую.
Тож, ми сьогодні розмовляли з братами Приймаками, заслуженими артистами України. Тож, дякую вам, бажаю мирного неба в Україні та у всьому світі, щоб все було добре і без війни. І SlavaUkraini!
Героям слава!